Дорогі наші батьки, ми щиро вдячні за те, що ви в нас є. Як я вже сьогодні говорила, ви найцінніше, що ми маємо у цілому світі. Ми низько вам уклоняємось за те, що ви виховали нас, дали нам освіту, забезпечили нас, а саме головне, ви нас любили у будь-якій ситуації. Що б не було, яка б не сталася з нами пригода, ви нам допомагали. Тож, наші любі батьки, ми піднімаємо свої келихи за вас. Ми вас любимо, пам'ятайте. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануємо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
І так, шановні випускники, цінуйте своїх батьків та ніколи не забувайте рідний поріг. Я прошу підвестися вас і гучно-гучно зааплодувати нашим батькам.